У сексуальності немає дедлайну, є тільки енергія, яка із віком стає глибшою. Багато хто думає, що після сорока, а особливо після п'ятдесяти років, сексуальність закривається. Але я скажу інакше. Сексуальність не зникає, вона стає іншою і дуже часто набагато цікавішою, ніж у двадцять. У цьому відео ми поговоримо про те, як змінюється сексуальність у людей після сорока та після п'ятдесяти років, що впливає на бажання в цьому віці та як його розпалити, а також як урізноманітнити інтимне життя без сорому та без табу. Мене звати Олександра, я психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні за методом символдрама. Не забудьте поставити лайк цьому відео, тому що воно обіцяє бути дійсно цікавим. А також не забудьте підписатися на цей канал, де ви будете бачити нові відео про психологію, сексологію, а також стосунки між людьми. У жінок після сорока і після п'ятдесяти років тіло змінюється, так, але не втрачає свою сексуальність, воно просто переходить в інший режим контакту із собою. Через гормональні зміни, перименопауза або менопауза, зниження естрогену, який впливає на слизові, зволоження і чутливість. Але разом з тим ми відчуваємо менше Пе Ем Ес, емоційних гойдалок і часто більше усвідомленої присутності в своєму тілі. Сексуальні відчуття змінюються, комусь потрібно більше стимуляції, ніж раніше, комусь навпаки менше, але в більшій ніжності, повільності або глибшості. І часто саме в цьому віці жінка вперше дозволяє собі не старатись бути ідеальною, а бути справжньою, бути собою. І тут відбувається маленька революція. Ти більше не об'єкт бажання для когось, ти джерело власного збудження, бажання та задоволення. І це змінює все. У чоловіків після сорока років рівень тестостерону поступово знижується, але це не вимикає сексуальність, воно переналаштовує її. Зниження тестостерону призводить до того, що ерекція може потребувати більше часу. Рівень збудження менш імпульсивний, але більш емоційний. І якщо раніше сексуальність дорівнювала досягнення та результат, то після сорока і п'ятдесяти років це стає про контакт, відчуття і глибину взаємодії між партнерами. За умов відсутності сорому і тиску чоловік починає чути себе, відкривається більше ніжності, поваги до партнера, з'являється бажання не тільки дати, але й проживати інтимність. Це сексуальність не задля результату, а задля моменту. І головне, сексуальність переходить з виконання до проживання. У двадцять-тридцять років наш секс – це більше про вміння, оцінку і запитання, чи все було нормально зі мною. Після сорока приходить новий рівень, де сексуальність стає повільною, чесною, розумною і грайливою. Іронічно, але багато пар кажуть, ми вперше по-справжньому почали отримувати задоволення не в двадцять п'ять, а в сорок п'ять. Можливо, твоє тіло змінилось, але в ньому нарешті стало більше тебе справжнього. І не того, кого хочуть, а того, хто відчуває. І саме в цьому найбільший сексуальний потенціал. Що блокує сексуальність після сорока та після п'ятдесяти років? Мені незручно просити нового. Моє тіло вже не таке молоде, як колись. Ми вже все перепробували. Ці фрази звучать спокійно, як констатація, але за ними стоїть багато чого. Це сором, втома, страх і трохи самотності у власному тілі. Що насправді стоїть за цим? Це страх бути недостатньо хорошим, якщо я вже не збуджу свого партнера. А що, як я вже не такий привабливий, як раніше? Моє тіло змінилось і разом з ним впевненість починає хитатися. Ми дивимось на себе очима двадцятип'ятирічних стандартів і думаємо, я вже не така, як колись. Але хіба сексуальність – це лише про вік, пружність чи розмір? Вона про смак, тонкість, присутність та контакт. Це те, чого в двадцять років іще просто не було. Я знаю, як усе буде. Ми разом п'ятнадцять років, усе і так зрозуміло. Цей сценарій вбиває бажання не тому, що людина не цікава, а тому, що новизна туди не запрошена. А сексуальність – це як вогонь. Йому потрібен кисень, простір і трішки невідомого. Рутина та втома. Давай завтра. Побут, діти, робота, гормональні коливання і тиск. Тіло каже, мені хочеться спокою, а не пригод. І це нормально. Але якщо не вкладати в живий контакт, не з'явиться і бажання. Бажання – це не обов'язок, це плід турботи. Я не скажу про свої фантазії, бо мій партнер подумає щось не те. Сексуальність – це мова, яку треба вивчати разом. Але якщо її не говорити, вона замовкає.
І тут глибока психологічна причина. Образ себе не оновлений. Я вже не такий, яким був у двадцять п'ять років, але я ще не знаю, який я тепер у своїй сексуальності. Поки цей новий образ не з'явиться, сексуальність не має через що пройти. Вона ніби не має форми. Тоді з чого почати свою трансформацію? Із дозволу. Я маю право бути новою, я маю право бути іншим, бути сексуальним не всупереч віку, а завдяки своєму віку. Дозвольте собі досліджувати, почніть питати себе, а що мені цікаво зараз, яке тіло в мене тепер, а яке задоволення я хочу відчути без сорому, без шаблонів, без нав'язаних стереотипів. Твоя сексуальність не зникає, вона чекає, поки ти оновиш маршрут. Іноді через інші дотики, іноді через новий погляд на себе у дзеркалі, але завжди через дозвіл бути живим, тілесним, цікавим, бути самим собою. Чому після п'ятдесяти років з'являється новий вимір сексуального досвіду? Зникає обов'язковість бути бажаною, приходить бажання бути справжньою собою. У молодості жінка часто переживає секс через призму оцінки. Чи я виглядаю добре, чи я була досить сексуальною, чи він задоволений. А після п'ятдесяти років на перший план виходить вже зовсім інше. А мені було добре, а що я зараз хочу сама? А що я відчуваю, коли не граю роль? І саме тоді секс перестає бути виступом і стає вашим живим досвідом. Тіло більше не соромиться, воно говорить. Так, у мене не ті груди, що в двадцять п'ять років, але в них тепло, досвід, краса прожитих років. Тіло після п'ятдесяти вже не предмет, а наш священний дім. І коли жінка дивиться на себе не як на тіло, яке варто виправити, а як на інструмент задоволення, глибини та контакту, відкривається зовсім інший рівень задоволення. З'являється право пробувати нове. Ти вже не вчишся бути хорошою коханкою. Ти можеш стати авторкою свого сексуального стилю. Я хочу ніжно, і я можу сказати про це. Я хочу дико, і я теж це можу. Я сьогодні просто хочу бути поруч, і це теж про близькість. Після п'ятдесяти років приходить дозвіл на задоволення без пояснень. І саме це і є найсексуальніше. У п'ятдесят років ти можеш бути більш тілесна, ніж будь-коли. Бо тепер твоя сексуальність не про те, щоб тебе схвалили. Це про те, щоб ти відчула себе сама. І це той момент, коли можна пірнути у секс з головою, у новий стиль кохання, у себе і у справжній кайф.
Ну що, переходимо до практичної частини. Далі ми поговоримо про п'ять практичних рекомендацій, як урізноманітнити сексуальне життя. Змініть простір і змініть динаміку. Наше тіло реагує на контекст. Якщо щось нове, наш мозок вмикає увагу. У довготривалих стосунках простір стає звичним та прозорим. Одне й те саме ліжко, одне й те саме світло, одні й ті самі пози. Мозок усе це знає, і ми не маємо новизни, не маємо несподіванки і не маємо збудження. Що ви можете зробити просто зараз? Вимкніть верхнє світло та увімкніть свічки або настільну лампу. Увімкніть фонову музику, щось повільно еротичне. Використовуйте новий аромат, тіло пов'язує запахи із емоціями. Зробіть це не у спальні, а на килимі, у вітальні, у ванні, на балконі, в готелі. Це дає сигнал, тут щось інакше, і це можна подосліджувати. Сексуальна гра без сексу і без слова «треба». Коли наше тіло не боїться, що його оцінять, воно розслабляється і хоче. Суть – зняти очікування. Сексу не обов'язково має бути. Просто бути в контакті у просторі. Ідеї. Масаж з олією без продовження. Сексуальна гра без сексу або без слова «треба». Коли наше тіло не боїться, що його зараз будуть оцінювати, ми розслабляємося і хочемо. Суть – зняти очікування від того, що секс має бути. Просто будьте в контакті без мети. Можете використати масаж з олією без продовження, гру «Вторкнись, не бачачи». Один із вас у пов'язці, інший досліджує дотиком. Читання еротичного тексту вголос, але не свого, а як театру. Важливо заборонити собі результат. Ніяких фіналів, лише досвід тілесної присутності. Тіло починає довіряти, і саме тоді приходить справжнє бажання.
Говоріть про свої фантазії і робіть це у процесі гри. Сексуальні фантазії – це не сором, це ваша спільна творча лабораторія. Після сорока років ми вже часто знаємо, що нам не подобається, але не завжди ми дозволяємо собі говорити про те, що подобається, або що хочеться спробувати нове. Пограйте у гру «Я раніше ніколи не» і додайте, що б ви хотіли зробити з того, що ви раніше ніколи не робили. Напишіть по п'ять бажань, фантазій, а потім вибираєте одне, яке реалізуєте разом. Еротичні карти, фантазії, ролі, місця, можна їх зробити навіть самостійно. Це створює для вас новий простір. Мені дозволено хотіти, мені дозволено бути цікавим чи цікавою. Часто бажання не в тілі, а в голові. І відкритість починається саме зі слів. Поверніть тілу головну роль. Секс – це не тільки геніталії, це спина, руки, ключиці, живіт, ваше дихання, весь простір між вами з партнером. Після сорока років тіло часто хоче більше часу, ніжності, можливо, повільності. І це не мінус, це запрошення в глибину. Повільний тілесний масаж пальцями, нігтями, волоссям. Тантричне дихання в унісон. Сядьте один напроти одного і дихайте разом, дивлячись один одному в очі. Просто лежіть в обіймах мовчки десять-п'ятнадцять хвилин, коли ваша нервова система заспокоїться. Інтим – це не завжди про дію, часто це про дотик та про дозвіл бути поруч. Відкрий себе, перш ніж відкритись іншому. Щоб запросити когось у свою сексуальність, потрібно самому знати, яка вона у тебе тепер. Сексуальність не зберігається в партнері, вона починається в тобі. Що можна зробити наодинці з собою? Спостерігати за тілом у дзеркалі без оцінки, а із інтересом. Самоеротика не як розрядка, а як контакт, повільність, ніжність, дослідити нові образи, білизна, аромати, фантазії. Це створить нову карту тебе, не ту, яка була раніше, а ту, яка є зараз. Ти зараз не стара версія себе, ти нова, авторська, доросла та цікава. І, можливо, сексуальніша, ніж будь-коли, бо нарешті ти справжня. У близькості після сорока Найголовніше – це чесність та гра, бо коли не треба вдавати, можна нарешті розслабитись і дозволити собі все. Сексуальність – це не про вік, це про контакт із партнером, зі своїм власним тілом, про контакт із собою. У двадцять ми вчимося технікам, у тридцять відточуємо свою впевненість, а у сорок ми починаємо відчувати по-справжньому. Більше немає гонки, а є присутність. Більше немає як треба, а є як хочеться мені. І знаєш, якщо дати собі дозвіл, ця нова сексуальна ера може бути найсмачнішою, найніжнішою і найправдивішою в усьому твоєму житті. Напиши в коментарях, що з цього відео тебе здивувало, зачепило або, можливо, надихнуло. Можливо, ти згадав щось, що хочеш відновити. Поділись цим відео із другом або подругою, бо розмова про сексуальність після сорока – це не соромно, це сміливо і це дуже-дуже потрібно. Чекаю твої лайки під цим відео, а також не забудь підписатися на цей канал для того, щоб бачити нові яскраві та цікаві відео про сексуальність, стосунки, а також психологію.